І знов Різдво, і знов сяє ясна зірка. Христос родився, всюди спів лунає, у серці радість, щастя і утіха, все про Різдво Ісуса сповіщає. А я дивлюся у вечірнє небо, думками йду тепер до Вифлеєму. Христос родився там для мене й тебе, і так на серці радісно й приємно. Я ніби йду разом із пастухами, щоб поклонитися Христу Месії, а зірка все веде й так ясно сяє, говорячи всім людям про спасіння. А з неба ллються ангельські співи, о слава Богу і мир на всій землі. Сьогодні бо народжений Месія, збулись пророчі всі слова святі. О мій Ісусе, ти заради мене залишив ті прекрасні небеса, зійшов на грішну нечестиву землю, щоб дарувати неземне життя. Ти народився, щоб життя я мала, прийшов, щоб постраждати на хресті, страждав за мене, щоб я не страждала, прекрасне небо дарував мені. Веди мене, я прошу, любий Спасе, а я покірно йтиму за тобою. Моя ти ціль, моя ти зірка ясна, до вічного веди мене спокою. Слава Богу.